Всім привіт! Хочу показати свій молодий сад. Щеплений, посаджений особисто мною. Тут є і яблуні, черешні, а в кінці саду є абрикоси і сливи. Дивіться, яка красота. Черешні розпускаються. Цьому садові років 4. Посаджені вони на дичках. Щепи защеплював з яблунь, які мені подобались. Так само черешні всі защеплені були. Є, що черешні прийнялися дві віточки, так і ростуть. Тут одна. Так само в мене є яблуньки, що по дві віточки прийнялось. Но я не зрізав, залишив. Нехай будуть. Бо може попасти на одній яблуні два різні сорти яблук. От подивіться. Такий садочок. Яблуньки розпускаються, черешні також. Яка красота. Тут також прийнялося дві яблуньки. Не зрізав, залишив так, як є. Сад, звісно, ще не обрізаний. Завтра неділя, буду вдома. Буду починати обрізати. Такі яблуньки. Це садові 4 роки. Є яблуньки, де не прийнялись. То в тому році осінню посадив, у мене залишилися щепи. Ой, хочу показати. Ось так вони виглядають. Яблунька. Так само тут. Бачите, яблунька була защеплена на дичку. І як вона погнала за рік. А є все. І черешні, і яблуні. Посадив 3 ряди. Між рядами ширина 2,5 метри. Тут 2,5. І це ряд 2,5 метри.
В тому році вже був врожай яблук. Небагато, але було яблук. Відер 20-25. Ось так виглядає садок, зроблений своїми руками. Бачите, є одні яблуні, що маленькі ще. А є яблуні, що пішли в ростом йолки-палки, які вже стовбури грубі. Так само черешні. Є, що зразу прийнялися, є маленькі. Ось так виглядає мій садок. В другій частині садка у мене абрикоси і сливи. Абрикоси вже розцвітають. Не знаю, як буде з врожаєм, бо передають морози. Померзнуть чи не померзнуть, будемо бачити. Все. А далі садок. Тут декілька яблунь, а далі йдуть сливи і абрикоси. Ось так виглядає садок своїми руками.